Всім привіт! Це вже у нас який тридцять другий чи тридцять перший день інсайтів. Я приїхала в Україну. Зараз вам поділюсь своїм інсайтом за сьогодні. Знаєте, все було досить класно. Я справлялась, панічних атак не було, все проходило легко і швидко, і це неспроста. Ну, коротше кажучи, було досить кайфово за виключенням одного момента. Астма. У мене цей канал явно про зцілення. <laughs> Як мінімум ми починаємо так. Ой. Бачите, я трошечки не запарилась про те, щоб виглядати супер-пупер. Тож зараз мені складно дихати. Так от, сьогоднішній інсайт про те, що ніхто нікому нічого не винен. І в нас всі проблеми починаються саме з цього, що ми вважаємо, що нам хтось щось винен. Астма – це образа на когось зазвичай, як ніби обідка душить. Так от, я не буду сильно вдаватись в подробиці, але сьогодні я проживаю. І це саме відчуття, і відчуття, що ну йо-майо, ну, ну можна ж було інакше. Можна ж було про мене попіклуватися. От що в мене сидить, сидить мій внутрі... моя внутрішня дитина, яка, ну, хоче любові, хоче турбування, хоче легкої адаптації. Не вийшло. І є два варіанти. Перший – це виставляти претензії людині, ображатися, тобто мусолити цю тему і продовжувати задихатись. Є другий варіант. От я його вибрала, і мені поступово, потрошечки стає легше, може скоро стане добре <laughs> в результаті. Тобто, а друге – це взяти і зробити самій. Не витрачати часу на злість, взяти цю злість і виконати для того, і використати для того, щоб виконувати справу. Чим я і займаюсь. Так що сьогоднішній інсайт просто про те, що як тільки вам здається, що вам хтось щось винен, ви попали. <laughs> Беріть все в свої руки з однієї сторони, з іншої сторони, простору світу необхідно довіряти. Не все на собі тягнути. Тут такий зибкий баланс. Тобто ви даєте простору якісь можливості, чи, ну, ви не всесильні, забиваєте на половину речей. Але те, що гіперважливо, що ж поробиш, інколи треба брати в свої руки. Тому гіперважливо я беру в свої руки, і одночасно я помічаю, що є інші питання, які йдуть далеко на другий план, бо зараз не до них. Бачите, як я дихаю. <laughs> І це пройде. Все минає, панічні атаки минають, і заодно і це мине. Так що передивіться, кого, де ви вважаєте, що, що хтось вам щось винен, на це зливається просто уйма ресурсу в очікуванні, поки ця людина це зробить. Вона цього, скоріше за все, не зробить. По-хорошому, тільки нерви потріпайте. Отак. Ну що, як вам інсайт? Поділіться своїми думками в коментарях, про що відгукнулося, про що це для вас було. Кожен в собі таке, я впевнена, знайде. І лайчик. Я рідко нагадую, не забувайте ставити, підтримувати і зустрінемось завтра на інсайті. Бувайте!